Давай, давай, на абордаж!
Тримати бандити, поки обносять квартиру. Мені оце цікаво, невже я схожий на педофіла? Да. Всіх вітаю. Давно я не записував блоги. Зараз ніч, 21:33. І я вирушаю у відрядження до Одеси. От, погнали. <laughs> Я вже біля свого вагону. Людішки вон сідають. Зустрінемося в Одесі. І отак бум. Короче, я в Одесі. Доїхав нормально. Ніч не спав, як завжди. Духота нереальная. Я ненавижу поїзда. Ну, зараз рушаю в готель. Що я оце тут роблю в Одесі? Я займаюся роботою. Я керівник одного з відділу по розробці, скажімо так, інноваційних видів продажів. Діджиталізую продажі. І отже, я приїхав у Одесу, бо у мене тут є тігр, який підпорядковується моєму відділу. От мені сьогодні треба нарізати завдань йому, подивитися, що він вже зробив, що він не зробив, з якими клієнтами зустрічався, з якими не зустрічався. Ну і походити. А, да, це все зообізнес. Я працюю на виробничу компанію, розвиваємося тим, що я їжджу по відрядженням, я приїжджаю до них, розповідаю їм, як зробити красиво, і вони роблять. Знімати не буду, ну, може, трошки щось підзніму. Це все внутрішні робочі процеси. І все, в принципі. Все, така поліція. Ходять отак кумедно. В шортах, футболках. Клас вообще. Літо вже. А що ти зробиш? Дюдюки. Такі бутусики. <laughs> Ну, не познімав. Ну і що? Не познімав я свою роботу, не можу я знімати роботу. Там я дуже професійна людина. Проїхалися по багатьом точкам, нарізав дуже багато задач. Зараз вечір уже. Сонце херяче, нереально, що ти сигналиш? Сонце херяче, нереально, наче зараз 12 година дня. А я йду шукати, покушать на Аркадію. Нарешті прийшов. Знімаємо дегустацію. Як кажуть блогери, да. Повністю вгадали з соусом. Бургер бомбический просто. Супер. Называется Double Cheese. Як говорится, искал медь, нашел золото. Я взагалі лапши хотів знайти. Ходив, ходив, а тут немає ніхера. Ну, є, ну я щось не ризикнув. М'якусенька булочка з кунжутом. М'ясо розвалюється в роті прям. Маринований огірочок. Соус бомба. Ну, воно, мабуть, в соусі бекон перетворений на джем. Зараз так можна робити. Да. Хей! Всім добрий ранок. І що, я вам обіцяв, я вам покажу красу номера, коли ти його знімаєш. І воно, ну, майже як в Pinterest, інстаграмна. Щось не можу сформулювати думку. Ну, байдуже, ладно. Ось, коротше, у нас передпокій. Ось такий у нас передпокій. Коли йдеш отак, що мені не подобається. От я заходжу в передпокій, да? І ось якась штуковина. Вона з крючками. Але я постійно хочу її відкрити. Я <laughs> думаю, ну ні, ні, ні. Коли ти підходиш, ну воно ж виглядає, наче шафа в ніші, да?
І от я ще підходжу, і я вчора відірвав це, ну воно, видать, трохи приклеєно було, але воно тримається на верхнім чомусь. Відірвав це скло, бо я підійшов і отако почав його відколупувати, відкривати. А отут є за що взятись. <laughs> Взяв і потягнув. Хі-хі-хі-хі. А це просто скло. А це просто ДСП, яке висить. От. Оце шафа. Оце моє взуття, в якому я хожу. Оце я хожу на роботу, а оце я в ньому приїхав. Воно чисте, воно просто сірого кольору і так на нього тінь падає. Отут, отако, отаке о. Отут отака шафа при вході. Туалет. Туалет з ванною отак виглядає. Ти просто заходиш. Ось туалет. Ось. Ось цей. Ось над туалетом у нас. Там витяжка, всяке таке. Але ти ось став отак. І що ти робиш? Ти от сидиш на унітазі, отак, отак, максимум. І хейтери скажуть, що тут більше нічого немає, крім унітазу. А ні. <laughs> Я подивіться на цю двір. Від туалета, яка відкривається всередину, до речі. Ти береш отак. Отак от. Чірк. What? А тут у нас душова кабіна. Ну, кайф. Кайф. Короче, тут можна заблудитися, тебе можуть закрити отак тримати бандити, поки обносять квартиру. Як би, вибачте мене, вилізти можна вон тільки зверху. <laughs> Ну, це моє враження як людини, яка б так зробила. Тут халатики, рушнички, що тут, два халата, все тут висить, я халати навіть не одягаю. Я взагалі не знаю, як в таку жарищу можна халати одягати. Ну, вони висять, по протоколу повинні бути. Короче, а що тут, щось якась верхня полка, може там від попередніх постояльців щось залишилось. Ні, нема нічого. Ну, зате отаке є ось. Трюмо таке, там три соль. Далі заходимо в кімнату. Все красиво, все розклав. Я сьогодні з утра трошки тут прибирався. Ліжка, шкарпетки. Одні для мокасинів, одні для цих. Но ці я вже одягати не буду. Не переймайтеся. Телефон, окуляри, побажання. Побажання. Цю ніч ми проведемо разом. Цьом-цьомки. We will spend this night together. <laughs> <laughs> Ну. А далі що? Є телек, є духовка. Ну, що треба ще дітям, щоб вони себе хорошо почували? Пульт від телека, кондиціонер. По кондиціонер, до речі, мені цікаво, що він уже вицвів. Такий він уже. Ну, не брудний. Стіл. Отакий він. Дуже дивний. Я, звісно, вже знімав. Я, звісно, вже знімав у попередніх своїх відео один раз, як я живу в такому приміщенні. Відкрию трошки, щоб більше сонця було. Я, звісно, знімав, і мені не зрозуміло, на хіба оце такий. І мені не зрозуміло, на хіба оце такий стіл. Оце рояль отакий. Там холодильник. Я його не відкриваю навіть. В холодильнику пусто. Отут ніша ще якась над холодильником. Отже, що у мене на столі? У мене на столі годинник, стакан. Це GoPro для того, щоб знімати відео. Якщо хто не знав. Булка недоїдена, я вчора їв булку. Це зарядка від MacBook. Це з навушника, не з навушника. Це з мікрофона. З оцього, на який я знімаю зараз. Це спідокуляр, якщо хто не знав. Це навушники, як їх називають? Зранку не можна відео знімати, мислі нема. Добре, це навушники, хай будуть. Це ще один стакан. Це жорсткий диск. Це бутилка з-під Кока-Коли. П'ю з чорною кришечкою, бо не хочу поправитись. До речі, я важу так само, як і Лебіга. Один в один. У нас однакова вага. Щоб ви знали, просто не знаю, нафіга вам ця інформація. Але підемо далі. Це сумка. Колись зроблю розбор цієї сумки. Тут вистачить на півгодини. Вона важить там кілограмів 3-4. Вистачить розбору на хвилин 10 точно. Окуляри мої. Кепка.
О, отаке забув за важливу річ. Це Моршинська. А це ось. Щоб ніхто не казав, що я бімж, я поправив шкарпетки, вивісив їх сюди, щоб вони просохли, тому що в туалеті або в ванной вони не просохнуть. І мені треба було ввімкнути сушилку, скажуть розумні люди. Але якщо я ввімкну сушилку, то я задохнусь нахрен тут. Просто-напросто. Спека нереальна. Ми ж в Одесі. В Одесі, в Одесі, да. В Одесі. А ще ось у мене сміттєвий кошик. Ось. Там дві бутилки з-під води брендової. І просто кульок з-під круасанів. На цьому обзор кімнати все. А ми що? Або рухаємось далі. Всім дякую. Біда в сніданків в готелі, біда сніданків в тому, що я взяв максимум гривень на 150, а сніданок коштує 500 гривень. Тому мені нажертися треба зранку. Страшне, бо я жадібний. Я не можу просити залишити просто так 300 гривень комусь. Тільки якщо друзі або рідні. Ото таке. Мені оце цікаво, невже я схожий на педофіла, убійцю? І ще й педофіла, який гвалтує хлопчиків, таких років по 13. Я натиснув в ліфт кнопку, і хлопчина років 13 розвернувся і пішов по сходах. Що, кончений чи що? Блін, ну вони нормальні. Ну гляньте, ну погладив же ж. Клас. Подивіться. Ні одної складочки немає. Бля, ну руки, а? Ну руки-то, а? Ну просто, ну красавчик, гляньте. Пішов, погладив рубашечку, футболочку. Ну класно ж. Клас. Ну супер, мені здається, вообще кайф. Да?
Відгадайте, хто на цьому тігрольоті буде сьогодні ганяти? <laughs> Звісно, що я. Це по мене приїхав колега. Будемо працювати сьогодні на цьому урагані. Я думаю, нам сьогодні треба зробити пару мустангів. Вчора я бачив червоний мустанг, і ми його зробили, але не на камеру. І пару BMW, як стоячих. Якщо будуть на трасі де-небудь або ще щось, пишіть, дзвоніть, зарубимося. <laughs> Опа, скотиняка, провоцируешь, провоцируешь.
Точка БМВ, та вон цей, блядь, сука, іщак,
Блин, аби не спереду. Давай, давай, на абордаж! Шо ты? А?
Голова, блядь.
Автомобиль провоцирует на скорость, нам, блядь. А? Давай, бэху, бэху.
Майже, блядь, проскочив.
Лупим бэху, нормально. А, бля, блин, ушел, ушел, ушел.
А тут, блядь, далеко.
Блин, капелла. Мы за тобой стежим, дед. Зараз з ренджом зарубимося. Ну, короче, як же ж я можу бути в Одесі і не закінчити своє путешествие, <laughs> своє відрядження біля моря? Вже віднесу зараз камеру до моря, вам познімаю море і на цьому закінчу своє відрядження. Бо через 2,5 години мені треба вирушати, а я ще навіть речі не зібрав. Ну, ми не про те. І отако. Я на місці. Всім дякую, хто дивився. Всім дякую.